Привіт усім, з вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і зараз я буду жорстко бомбить. Якщо чесно, я вже не збирався записувати найближчим часом взагалі жодних новинних відосів, однак зараз от двадцять третя в мене на годиннику, я побачив новину, від якої я цілком і тотально просто згорів. І згоріти було, як мені здається, від чого. Мені здається, що у Games Workshop час від часу їхні, не знаю, хто там займається їхнім лором, випуском нових кодексів. Ну, неважливо, оця ось команда особливо обдарованих дятлів бігає десь по офісу і б'ється головою в стіни. Так от і зараз вони бігали, набили багато стін своїми тупими довбешками і випустили кодекс кустодів. Але перед тим, як зараз я почну е, старатися замінити всі ті матюки і негарні слова, які крутяться в мене в голові, е, на щось більш-менш е, культурне, я е, розповім вам передісторію. Так от, гортаю я собі телеграм-канал одного дуже чудового такого, е, скажімо так, хобіста, який робить новини по Вахі, криптоархівіста. Кому цікаво, підпишіться на нього в телеграмі. Дуже цікава група, там можна почитати купу актуальних новин по Васі. І ось листаю я його, так би мовити, групу і бачу там новину про те, що на якомусь там YouTube-каналі Guerrilla Miniatures якийсь чел робив огляд нового кодексу кустодіїв, і десь там на стоп-кадрі на другій хвилині хтось роздивився, що у новому кодексі кустів десятої редакції виявляється, що серед кустодіїв є також і кустодіанки. Так, жінки тепер теж в рядах суперсолдатів, слуг, охоронців імператора, найдорожчих вояків у всесвіті Warhammer сорок ка. І чому вони там, і чому до цього про них нічого не казалось, а ось тут їм різко знадобилося з'явитись, нам, очевидно, ніхто і не розповість. Там на цій сторіночці навіть можна прочитати ім'я першої нам тепер відомої кустодіанки Тавраволія Кеш.
Готівочка, так би мовити. І зараз я буду старатися не вживати нецензурної лексики, однак слово «срака» ви почуєте не один раз. Так от, шановне панство, наскільки ми всі з вами знали до виходу цього лайна в люди, з усіх джерел, які нам були доступні, ми з вами знали про те, що кустодії – це найдорожчі солдати Всесвіту Warhammer сорок. Виготовлення одного кустодіанця дорівнює десь приблизно як, от, наприклад, дуже великий корабель для Імперіуму. Деякі кустодії з їхніми там супер е, костюмами можуть коштувати як одна невеличка аграрна планетка. Також до цього ми всі з вами знали про те, що в кустодії відбирали хлопчиків дворянського походження, і ось ці хлопчики потім у дуже довгому, довготривалому і дорогому процесі е, виготовлялися в суперсолдатів. І цей процес був такий довготривалий саме через те, що на відміну від, наприклад, Астартес або в послідуючому примарисів, в них не було процедури прискореного зростання. І вони зростали фізіологічно так, як повинні зростати люди від дітей, від маленьких хлопчиків і до дорослості. І протягом всього цього процесу їхнього зростання їм імплантувались найбільш якісні та дорогі імпланти. І все це діло, очевидно, вимагало дуже кропіткої праці, щоб перетворити маленького хлопчика з його усьою підходящою гормональною системою в справжній витвір генетичного мистецтва. Також чисто логічно ми з вами, нормальні люди, розуміємо, що хлопчики, і саме хлопчики є абсолютно підходящим фізіологічним матеріалом для того, щоб з них робити суперсолдатів через свою фізіологію та гормональну систему. Натомість дівчатка, як ми розуміємо, не дуже підходять для цих цілей, тому що вони фізіологічно менш потужні, ніж хлопчики, в них менше фізичного потенціалу. Але, як виявляється, ваха, очевидно, це не завжди логіка, це іще якісь там хотілочки різних е, придурків. Так от, якісь придурки придумали, що тепер серед кустодіанців будуть і жіночки-кустодіаночки. І, очевидно, мене ця новина, скажімо так, вразила в найгіршому сенсі цього слова. Тому що, як мені здається, навіть у такому повному нелогічних речей всесвіті, як Warhammer сорок ка, все одно треба бути абсолютно дебільним створінням та кретинічним дауном, щоб придумати е, такий от момент, як кустодіанки, оскільки навіть цей всесвіт, він все ж підчиняється якимсь природним логічним законам. Так, наприклад, якщо взятися за звичайну фізіологію, то ми з вами зрозуміємо, що з дівчинки в силу її фізіологічних особливостей вийде слаба версія, так би мовити, кустодіанця. І тепер в мене увага питання, який дебіл в Імперіумі буде тратити купу ресурсів та часу на супердорогого солдата, який е, заздалегідь буде слабшим, ніж аналогічна версія, зроблена з хлопчика. Слава Богу імператору, що в Астартес в свій час одразу вказали той факт, що е, вони робляться тільки з хлопчиків. В Примарісів наразі я такої інформації не побачив ще, але надіюсь, що там теж заздалегідь це вказали. Хоча я абсолютно не здивуюся після ось такого кульбіта від авторів, які, якщо їх так можна назвати, писали цей сраний кодекс кустодів, що видасться Белізаріус Кол скаже, а що, нам нічого не заважає зробити космодесанток примарисок. Вибачайте мене за такий потік негативу і не подумайте, що я маю щось проти жінок. Ні, Вархаммер – це всесвіт, в якому завжди були жінки, в якому були прекрасні, чудові і дуже сильні жіночі персонажі, гарно прописані і абсолютно логічні, які знаходились на своєму місці і в свій потрібний час. І якщо вже на то пішло, у Вархаммері для любителів космодесанту та одночасно жінок є ціла фракція, в якій є жінки в силових, так би мовити, обладунках. Це сестри битви, Адепта Сорорітас. І тепер в мене питання, на якого ляду туди в кустодіїв всунули жінок? Щоб що? У вас є жінки в гвардії, у вас є жінки-комісари, у вас є жінки-інквізитори, у вас є жінки на флоті, у вас є ціла жіноча фракція Адепта Сорорітас. Нащо вам ще жінки в кустодіях? І чи не всунете ви жінок ще у космодесант? Якщо чесно, я вас, G W, вже абсолютно ненавиджу. Ви просто вісь зла. Ви перетворюєтеся у справжній Netflix в світі ось такі ось настільних варгеймів. Тому що, як на мене, навіть у настільки нелогічних всесвітах, як Warhammer сорок к, не можна ламати логіку природи. Це занадто, скажімо так, криво виглядає. Однак Як мені здається, G W піддалось звичайним толерастичним таким нахилам з бажанням втулити жінок будь-де і будь-як, і неважливо, що це буде виглядіти абсолютно по-кретинськи. Тож, як бачите, горить в мене настільки знатно, що мені здається, мені скоро не треба буде освітлювати свою кімнату, вона і так буде дуже гарно освітлена. А що з цього приводу скажете ви? Як вам ця супер новина? Що ви з цього приводу напишете? Очевидно, знайдуться ті, кому дуже подобається ідея кустодіаночок, а ще спейсмаріночок, а ще взагалі будь-чого з, скажімо так, округлими формами в Вархаммері, настільки б це б нелогічно не виглядало. Однак є і ще частина хобістів, яка любить хоч щось логічне у цьому всесвіті. Тому я звертаюсь до всіх вас, як і до тих, хто любить, скажімо так, жінок в будь-якому вигляді, так і до тих, кого це вже просто дістало, як і мене особисто. Пишіть в коментарях під цим відео, як вам ця супер новина з цим супер кодексом десятої редакції Adeptus Custodes. Надіюся, що у G W найближчим часом е, хтось викинеться з вікна, е, наприклад, автор цього дебільного кодексу, і е, таких ідіотичних рішень більш ніхто не буде приймати, однак надія на це дуже маленька. А на цьому у мене все. Не забувайте підписатись на цей канал, поставити вподобайки цьому та іншим відео, написати свої коментарі, а також втисніть дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео на цьому каналі. Я тепер навіть не знаю, якщо чесно, мені хочеться просто ігнорувати в своїх наступних е, хроніках Всесвіту Warhammer сорок цей сраний кодекс кустодіїв десятої редакції. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman, і до зустрічі. Слава Україні!